Курочки, а чи ви знаєте, що це таке? А? Це така ручна борона. Зараз покажу, як працює. Нині переорали город мотоблоком і зараз спробуємо. Навіть не думайте, город для вас закритий. І куди пішло? Поки одну заганяв, ще три леді вийшли. Ану брись! Отже шустрі які. Ох і дівки, скрізь знаходять собі смаколики. Спробуємо, на що здатні ці зубчики. Приблизно ось так. Трошки впала. Земля тут важка, тому треба індивідуальний підхід. Інколи ось такою сапою, а інколи і граблями. Ну ось комбінація цих інструментів, і город буде нормальний.